Вітаю усіх глядачів телеканалу «Місто». Дякую, що цей день ви проводите разом з нами. І пропоную поглянути, що обіцяють зірки на новий день, 20 лютого. Овни, при тому вогняному темпераменті, який заклали зірки, вам бажано орієнтуватись на реальні речі, а не на яскраві обіцянки. Тільці, ваші плани, як завжди, вагомі, амбітні і всеохоплюючі. Це зажадає додаткових сил фізичних і моральних. Тож відпочиньте. Близнюки, ваш минулий успішний досвід спілкування і переконання сьогодні може виявитись досить актуальним. Включайте оптимістичну посмішку і вперед. Раки, сьогодні ваш день. Створюйте і придбайте, але не давайте приводів оточуючим заздрити вам. Накопичуйте сили і зберігайте їх на завтра. Леви, сьогодні важливо бути організованими і послідовними у своїх діях. При цих умовах ймовірне поліпшення фінансового становища. Діви, як ви вже не раз переконувались, усі чудеса рукотворні, тому не варто сидіти, склавши руки. Наближайте бажане розумною ініціативою. Терези, постарайтесь відчути в собі ту красу і яскравість, якими рясніє природа. Фортуна не залишиться байдужою до вашого оптимізму. Скорпіони, гарний настрій дозволить вам сьогодні активно включитись у справи, зміцнити особисті зв'язки і розширити коло спілкування. Стрільці, вам буде потрібна загострена інтуїція. Надихніть оточуючих компліментами, і можливість неможливого стане реальністю. Козероги, зірки чекають від вас сьогодні наведення порядку у справах. Потрібно закінчити те, що вже давно чекає своєї черги, і не впрягатись у нові зобов'язання. Водолії, енергетика дня вам на допомогу. Сподівайтесь, але не фантазуйте. Обов'язково вірте в свої сили і не відволікайтесь на міражі чужих обіцянок. Риби, місяць все ще у вашому знаці. Щоб не захлиснули сильні емоції, що переходять у конфлікт, запасіться талісманом з ялівця. А прощаючись, я бажаю, щоб новий день приніс вашому дому тільки достаток та злагоду, а вашим серцям тепло та щирі почуття. І не забудьте, що ми з вами побачимось вже завтра, в цей же час, на телеканалі «Місто».